Доброго дня! В ефірі 16-й випуск новин "Планета №3".
Останні події з близької орбіти.
Учнівське самоврядування проводить виховну бесіду про наслідки паління.
Загалом за паління тютюнових виробів, айкосів і електронних цигарок в публічних місцях передбачено штраф у розмірі від 170 гривень до 400 гривень.
Ми на цій планеті знаходимося не самі, тому що довкола нас люди зі своїми потребами, хворобами, вразливостями.
Ще й тому, що ми самі можемо опинитися в зоні вразливості, коли інші люди можуть створити нам дискомфорт.
У навчальних закладах можуть проводитися наступні дії.
Перше. Усне попередження або виховна бесіда з учнем заступника директора з виховної роботи із записом у відповідний журнал, де дитина ставить свій підпис, підтверджуючи, що виховна бесіда з ним була проведена.
Друге. При повторному порушенні правил поведінки в навчальному закладі здійснюється виклик батьків до школи, під час якого проводиться ознайомлювальна бесіда про наслідки некоректної поведінки їхніх дітей у навчальному закладі.
Третє. За наявності наступного порушення учнем правил поведінки в навчальному закладі проводиться бесіда із дитиною та її батьками в присутності представника правоохоронних органів, який фіксує факт порушення і накладає відповідне правове покарання. З батьків може бути стягнуто штраф, передбачений законодавством України.
Ми бажаємо вам бути сумлінними громадянами України, дотримуватися законів України та простих людських правил.
Поважати один одного, турбуватися один про одного, берегти один одного, адже зараз і без наших дрібних порушень в країні дуже важкі часи.
Ну а на сьогодні все. Чекайте наш наступний репортаж, щоб завжди бути у вирі подій.
Ми прощаємося з вами. До наступного ефіру!
До наступного ефіру!